Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Неочікувана відмова для «Динамо Київ». УЄФА дискваліфікувало відомий клуб з єврокубків. Суркіс отримав 14 мільйонів євро на трансфери. Відомий легіонер остаточно відмовився повертатися до України. Друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс дізнався суму, яку отримує за трансфер Забарного в ПСЖ. 22-річний український центральний захисник Ілля Забарний готується залишити Борнмут. Англійський клуб прийняв пропозицію від ПСЖ в 70 мільйонів євро. Найближчим часом Ілля стане гравцем переможців Ліги чемпіонів. Зазначимо, що 20% від суми трансферу отримує колишній клуб Забарного «Динамо». Таким чином кияни зароблять 14 мільйонів євро. Нагадаємо, що взимку 23-го року Ілля Забарний перейшов з «Динамо» в Борнмут за 22,7 мільйонів євро. Тобто сумарно за Забарного Суркіс виручив майже 40 мільйонів. Любі друзі, а перед тим як ми продовжимо, поставте, будь ласка, ваш лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. А от на трансфери ці гроші «Динамо» виділяти не поспішає. Габаритний захисник клубу «Америка де Калі» та збірної Колумбії з футболу Брайан Медіна серйозно зацікавив київське «Динамо». Однак, за інформацією колумбійської преси, переїзд футболіста в Україну було зірвано. Америка де Калі та «Динамо» не домовилися про трансфер. Колумбійський клуб вимагав за захисника 1,5 мільйони євро. «Динамо» ж не хотіло платити таку суму за футболіста, та спершу хотіло взяти гравця в оренду, як було минулого сезону з Себальйосом. Але трансфер зірвався. Крім того, переїзду гравця завадила і війна в Україні. Він не хоче грати у воюючій країні. Відмовив «Динамо» і ще один, на цей раз вже бельгійський футболіст. Київське «Динамо» цікавилося бельгійським вінгером нідерландського Камбюра з другого дивізіонного чемпіонату Бенджаміном Пауельсом, повідомляє видання «Та то таке». За інформацією джерела, столичний клуб запропонував понад 1 мільйон євро за 20-річного футболіста, але він відмовився їхати в Україну. В минулому сезоні Пауельс провів 37 матчів, забив 4 м'ячі та видав 8 асистів. Портал Трансфермаркет оцінює його вартість у 650 тисяч євро. «Динамо» за останні роки виручило чималі гроші за продаж своїх вихованців та відповідні бонуси за їх успішну гру. Циганков, Миколенко, Забарний. На всі ці гроші від їх трансферів можна було б непогано доукомплектувати команду. Але чомусь Ігор Суркіс не бажає особливо витрачати гроші. «Динамо» знаходить нікому невідомих футболістів, а потім відмазується, що ті не бажають їхати в Україну. Натомість, в свою чергу, інші українські клуби чомусь без особливих проблем запрошують легіонерів.
Цього літа «Динамо» досі не здійснило жодного трансферу. Вся надія Суркіса і компанії знову на власних вихованців. Але, як то кажуть, двічі в одну річку можна не увійти. І без належного підсилення виграти УПЛ у нового оновленого «Шахтаря» буде набагато важче, ніж минулого сезону. Український голден бой залишився без команди. Італійський Емполі оголосив про відхід українського півзахисника Віктора Коваленка з команди. Про це клуб повідомив на своїй сторінці у Твіттері, опублікувавши фото чотирьох гравців, які залишають клуб. Нагадаємо, Віктор Коваленко у лютому 2025 року підписав контракт із Емполі до кінця цього сезону. У складі італійського клубу 29-річний українець провів 8 матчів та забив один гол. Нагадаємо, що минулого літа Коваленко достроково покинув Аталанту, розірвавши контракт з клубом. Свого часу Віктор вважався найперспективнішим футболістом України та навіть був претендентом на Golden Boy, чим зацікавив особисто Ліверпуль. Але, як ми бачимо, щось у кар'єрі Коваленко точно пішло не так. Трабзонспор має намір продати гравця збірної України за рекордні гроші. Захисник турецького Трабзонспору та збірної України 21 Арсеній Батагов може залишити Суперлігу під час трансферного вікна. Спочатку керівництво клубу не планувало відпускати 23-річного футболіста. Проте через високий інтерес змінило свою думку. Президент синьобордових Доган повідомив, що в послугах українців зацікавлені клуби з Франції, Італії та Англії. Напередодні стало відомо, що один із претендентів збільшив суму і готовий віддати 15 мільйонів євро за Батагова. Але Трабзонспор хоче продати гравця за 20 мільйонів, що зробить його трансфер рекордним в історії турецького клубу. Динамо Київ готово відпустити гравця в Польщу. Польська Лехія зацікавлена в послугах центрального захисника «Динамо» Максима Дячука, повідомляють польські ЗМІ. Також зазначено, що у клубі чекають на рішення чемпіонів України стосовно гравця. Журналіст Петр Слонка раніше також повідомляв, що Лехія цікавиться Дячуком. Відзначимо, що 21-річний Максим Дячук у минулому сезоні не був гравцем основи «Динамо» та провів за клуб лише 14 матчів. Наступний сезон в Лехії проведе ще один молодий футболіст киян. Лехія домовилася з «Динамо», що центральний півзахисник Антон Царенко залишиться в Польщі ще на один рік, повідомляють польські ЗМІ. Нагадаємо, 21-річний футболіст провів минулий сезон у команді на правах оренди. Царенко зіграв 30 матчів, забив 2 голи та віддав 2 асисти. Олександр Шовковський не розраховує на футболіста та сказав, щоб йому краще вирушити в чергову оренду в Польщу. Відомий легіонер остаточно відмовився повертатися до України. Форвард житомирського Полісся Факундо Батіста відмовився повертатися в Україну та грати в прем'єр-лізі. Він вимагає знайти йому новий клуб. Спочатку 26-річний футболіст відмовився приїжджати на тренувальні збори, але зрештою приєднався до команди в Європі і навіть провів розмову з президентом Вовків. Під час спілкування з Геннадієм Буткевичем гравець повідомив, що не має наміру більше грати у складі житомирського колективу.
Полісся розуміє, що не зможе змусити футболіста виступати у прем'єр-лізі, та змушене шукати йому нову команду за межами України. За інформацією українських ЗМІ, Батіста може зіграти у перших матчах Ліги конференції, де підопічні Руслана Ротаня розпочнуть свій шлях із другого раунду кваліфікації. Однак довше Факундо перебувати в команді не планує. Нагадаємо, уругваєць прибув до прем'єр-ліги з мексиканського клубу Некаса у січні за 1,75 мільйонів євро. За цей час він зіграв 15 матчів за Полісся, в яких забив 7 голів. Орієнтовна вартість форварда складає 2 мільйони євро. Український захисник перейшов в один із топових клубів Португалії. 26-річний український лівий захисник Орест Лебеденко перейшов у Віторію Гімараєш, повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт розрахований на 3 роки, фінансові деталі не розголошуються. Футболіст пройшов у клуб як вільний агент. Його попередньою командою була Візела з другого португальського дивізіону. За результатами опитування тренерів і капітанів, Лебеденко увійшов у символічну збірну сезону у цій лізі. Орест виступав за клуб з липня 2023 року. Минулого сезону він забив 3 голи та віддав 7 асистів за Візелу у 31 матчі у другій португальській лізі. Довбика запропонували підписати відомому клубу, який став чемпіоном. Український нападник Артем Довбик може влітку залишити столичний італійський клуб Рому. За інформацією турецьких ЗМІ, чемпіону Туреччини Галатасараю через агента запропонували підписати українського голеадора. Артем може стати заміною зіркового форварда Віктора Осімхена, який, скоріш за все, перебереться в АПЛ. Сума потенційного трансферу Довбика може скласти близько 30-40 мільйонів євро. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що трансфер Довбика також розглядає туринський Ювентус. УЄФА відсторонила відомий клуб від участі в Лізі конференції. УЄФА відсторонила словацький ДАК від участі у Лізі конференції наступного сезону. Перша палата органу фінансового контролю клубів УЄФА розглянула справу щодо можливого порушення правила про багатоклубну власність з боку словацького ДАК та угорського Дьора. Обидва клуби за підсумком минулого сезону здобули право виступати в Лізі конференцій із другого кваліфікаційного раунду турніру. За даними словацьких ЗМІ, причиною відсторонення словацького клубу стало те, що власником як Дьора, так і ДАК є словацький бізнесмен угорського походження Оскар Вілагі. Таким чином, відома словацька команда, де раніше виступало багато українців, залишилася без єврокубків. Київське «Динамо» планує перехопити в Олександрії 22-річного легіонера. Центральний захисник Рон Рачі, який виступає за Приштину, може залишити чемпіонат Косова та продовжити кар'єру в українській прем'єр-лізі.
Спочатку у послугах 22-річного футболіста було зацікавлена Олександрія, але тепер у боротьбу вступили київське «Динамо». Чемпіони України мають намір підсилити лінію оборони напередодні старту у Лізі чемпіонів. За інформацією джерела «Та таке», містяни готові віддати 250 тисяч євро, щоб замінити Артема Шабанова, який пішов у Металіст 1925. Приштина поки не визначилася сумою трансферу Рачі, але сподівається отримати близько 500 тисяч євро. Питання в тому, чи погодяться біло-сині платити таку суму, щоб забрати косовського футболіста до Києва. Любі друзі, у нас на цьому все. Дякуємо вам за ефір, ставте свій лайк та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!